Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами вирушаємо в невеличку подорож для того, щоб закріпити знання з додавання і віднімання чисел у межах тисяч. А девізом нашого сьогоднішнього уроку – думаємо швидко, відповідаємо правильно, рухай, рахуємо точно, пишемо красиво. Вперед до роботи і е, запишіть, будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть е, сусідів числа шість, так, щоб утворилося трицифрове число. Яке число утворилося? Утворилося число п'ятсот шістдесят сім. Давайте розкладемо е, це число на розрядні доданки. п'ятсот додати шістдесят, додати сім. Сьогодні на уроці ми вирушаємо в мандрівку. Як ви гадаєте, яка найбільша мрія зараз кожного українця? Звичайно, це перемога. Зараз ви маєте розшифрувати слово, щоб дізнатися, куди ми вирушаємо у подорож, в яке місце. Перед вашими очима є слово «перемога», те, про що мріє, мріє кожен українець. Під кожною літерою є певна цифра. Ваше завдання – розшифрувати код, який дається з допомогою цифр. п'ять, шість, три, два, і це слово море. Правильно, сьогодні ми вирушаємо до моря. До якого моря? Яке море знаходиться біля Одеської, Миколаївської, Херсонських областей? Звісно, це Чорне море. Саме цим морем ми будемо з вами подорожувати сьогодні. Тому відправляємося в нашу подорож і відправляємося в подорож, е, подорожувати ми будемо кораблем. Назвемо ми його так само, як було названо перший корабель, збудований на Миколаївському суднобудівному заводі. Святий Миколай він мав назву, тому і наш корабель ми прозвемо так само. Організували нам цю подорож пірати. У них є багато скарбів. За кожне правильно виконане завдання ви отримуватимете по одній монеті. Тому, сподіваюся, ви готові до нашої подорожі. Тож вперед до добування скарбів. І так, перша зупинка піратська, за яку ви отримуєте по одній монеті. Відповідно, якщо ви розв'язали правильно, ви фіксуєте собі одну монету. двісті додати триста тридцять сім дорівнює п'ятсот тридцять сім.
дев'ятсот дев'яносто дев'ять відняти дев'ятсот дорівнює дев'яносто дев'ять. Фіксуємо собі. Теж правильна відповідь. сімсот тридцять дев'ять додати один дорівнює сімсот сорок. Правильна відповідь. Ми рушаємо з вами далі. І наступні сто п'ятдесят додати двісті тридцять дорівнює триста вісімдесят. Правильна відповідь. І е, якщо правильна відповідь, е, фіксуйте собі по одній монеті. Друга зупинка називається Білі скелі. Тут нам необхідно перевірити усний рахунок. Е, одна монета за правильну відповідь. Ці скелі – місце видобутку глини і крейди, які знаходяться у Миколаївській області. Дивовижне місце, гарні краєвиди, варто побувати і відвідати. А ми приступаємо до нашої роботи, нам необхідно усно розв'язати вирази. Ви собі фіксуєте правильні відповіді, якщо правильно, то відповідно отримуєте за це монети. двісті додати триста дорівнює п'ятсот. сімдесят додати сто дорівнює сто сімдесят. вісімсот відняти шістсот – двісті. шістсот шістдесят відняти шістдесят дорівнює шістсот. вісімсот сорок відняти двісті сорок – шістсот. вісімсот відняти сто п'ятдесят – шістсот п'ятдесят. триста тридцять додати сімдесят – чотириста. вісімсот додати сто двадцять дорівнює двісті. сімсот тридцять відняти сто тридцять дорівнює шістсот. дев'ятсот шістдесят відняти п'ятсот шістдесят дорівнює чотириста. Молодці, отримуйте свої монети, а наступна зупинка називається Острів Козачий, на який ви маєте змогу отримати одну монету за правильну відповідь. Острів Козачий, Первомайський ще його називають, це штучний острів, насипаний між Кінбурнською косою і Очаківським мисом. Слугував блокфортом і перекривав шлях в Дніпро-Бузький лиман. І е, саме на цій зупинці на, наше з вами завдання обчислити вирази письмово. Ви обираєте два вирази на вибір, обчислюєте письмово. Якщо о, при перевірці ви вирази розв'язали правильно, відповідно отримуєте свої монети. І так, давайте ставимо на паузу, розв'язуємо, оберемо два е, вирази на вибір для письмового розв'язання. І перевіряємо правильність виразів. чотириста п'ятдесят один додати сто двадцять сім дорівнює п'ятсот сімдесят вісім.
триста п'ять додати двісті вісімдесят дорівнює п'ятсот вісімдесят п'ять. дев'ятсот сімдесят чотири відняти п'ятсот п'ятдесят три дорівнює чотириста двадцять один. сімсот тридцять шість відняти чотириста двадцять вісім дорівнює триста вісім. триста сорок вісім додати двісті вісімдесят два дорівнює шістсот тридцять. дев'ятсот відняти сто сімдесят сім дорівнює сімсот двадцять три. Якщо відповіді ваші правильні, відповідно, ви отримуєте свої монети. А на, далі нам на заваді стають дельфіни. Зараз наш шлях перегородили дельфіни. Вони хочуть побачити, як вправно ви вмієте рухатись. Тож давайте з вами покажемо наші здібності у русі. Нам необхідно зробити фізкульт хвилинку.
Are you ready? Five, four, three, two, one, go. Round one. Round two. Five, four, three, two, one, go. Three, five, four, three, two, one, go. Five, four, three, two, one, go. Three, two, one, go.
Молодці! Ви дуже вправно рухаєтесь, і ми відправляємось до наступної зупинки. Наступна зупинка – Кінбурнська коса, де ви зможете отримати дві монети за правильну відповідь. До речі, друзі, це єдина частина Миколаївської області, що перебуває під російською окупацією. Але сподіваємося, що скоро все відновиться і наші землі вернуться до наших володінь. А ми приступаємо до завдання. Ваше завдання – розв'язати рівняння. Хто зробить це швидше і правильно, отримає дві монети. Ваше завдання – розв'язати рівняння одне на вибір. Якщо відповідь правильна, відповідно, ви отримуєте дві монети. І так, ставимо на паузу, розв'язуємо рівняння, але перед тим, як розв'язувати рівняння, пригадайте, як знаходиться невідомий доданок, як знаходиться невідоме зменшуване. І тоді ви з легкістю впораєтеся із цим завданням. А зараз перевіряємо. двісті сімдесят п'ять додати х дорівнює шістсот дев'яносто шість, х дорівнює чотириста двадцять один. Друге рівняння. Х відняти сто тридцять два дорівнює триста тридцять сім, х дорівнює чотириста шістдесят дев'ять. Якщо ваша відповідь правильна, ви отримуєте дві монети, фіксуйте собі кількість монет. Ми відправляємося на, на наступну зупинку – острів Березань. Одна монета за правильну відповідь. Пе-, е, острів Березань – це безлюдний острів у Чорному морі. Через нього колись йшов шлях до, е, на Візантію. Тому саме, е, він і слугував для, е, переходу. Е, На цьому завданні, на цій зупинці ви маєте виконати два завдання. Тут потрібно показати свої знання не лише з математики, а й з української мови та вміння розгадувати ребус. Тож давайте приступимо до першого завдання. В першому завданні морські хвилі змили частину прислів'я. Вам потрібно його відновити. Це е, математичні прислів'я, я наголошую на цьому. Тож давайте з вами подивимося, які це е, слова змили, змили морські хвилі. Голова добре, а дві краще. Раз відмір, раз відріж. Одного не чекають, полі не воїн. Там, де стоять крапки, вам необхідно вставити слово. Поставте на паузу і, відповідно, подумайте, які слова необхідно вам вставити.
А зараз давайте перевіримо. Одна голова добре, а дві краще. Сім разів відмір, один раз відріж. Семеро одного не чекають. Один в полі не воїн. Якщо ви е, виконали це завдання правильно, вставили правильно е, слова в прислів'я, відповідно, фіксуйте собі, для, е, що отримуєте е, монетку. Наступне завдання нам необхідно розгадати ребуси. Перший ребус нам необхідно розгадати, які тут слова зашифровані. Перше – це стрибок, актриса, історія, Естонія, підвал, стовп. Якщо ви виконали це завдання так само е, правильно, відповідно, отримуйте за цю зупиночку дві монети. І ми відправляємось на наступну зупинку е, морські риби, де ви зможете отримати дві монети за правильну відповідь. Завдання вам пропонує найбільша риба Чорного моря. А скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви, що це за е, риба найбільша? Давайте я вам розкрию секрет. Це білуга чорноморська, маса тисячу кілограмів, довжина понад п'ять метрів. Ось така гарна, величезна риба водиться у нашому Чорному морі. А ми приступаємо до завдання, де нам необхідно розв'язати задачу. Давайте послухаємо умову задачі. У одному кілограмі зернової суміші для папуг міститься вісімсот п'ятдесят грам проса і вівса, триста п'ятдесят грам вівса і соняшникового насіння. Скільки окремо проса, вівса і соняшникового насіння містить один кілограм суміші для папуги? Спершу давайте з вами пригадаємо, скільки грамів в одному кілограмі. Правильно, тисячу грамів. Друге завдання нам необхідно з'ясувати ключові слова в цій задачі. Ключові слова у нас просо, вівс і соняшникового насіння. Нам відомо, що всього проса, вівса і соняшникового насіння один кілограм. один кілограм – це тисячу грамів. Також нам відомо, що проса і вівса вісімсот п'ятдесят грамів. Вівса і соняшникового насіння триста п'ятдесят грамів. Нам необхідно з вами дізнатися, скільки окремо проса, скільки вівса і скільки соняшникового насіння містить один кілограм суміші для папуги. Тож приступаємо з вами до роботи.
Ставимо на паузу і, відповідно, потім ми з вами перевіримо. А зараз давайте перевіримо з вами. І так, у нас просо, вівса і насіння разом тисячу грамів, просо вівса вісімсот п'ятдесят грамів, вівса насіння триста п'ятдесят грамів. Отже, перша дія тисячу відняти вісімсот п'ятдесят дорівнює сто п'ятдесят грамів. Ми дізнаємося, скільки насіння. Другою дією тисячу відняти триста п'ятдесят дорівнює шістсот п'ятдесят грамів. Ми дізнаємося, скільки міститься проса. І третя дія вісімсот п'ятдесят відняти шістсот п'ятдесят дорівнює двісті грамів. Ми дізнаємося, скільки вівса міститься у е, одному кілограмі суміші. Якщо ви з задачею впоралися правильно, відповідно, ви отримуєте е, свої додаткові монети. А тепер ми прийшли, на, е, тепер ми з вами з- завершуємо. Давайте підведемо підсумки нашої подорожі. Порахуйте, будь ласка, скільки монет, е, які ви отримали за правильні відповіді. Оцініть свою роботу на уроці, заф- зафарбуйте прапорець на своєму кораблику у відповідний колір. Синій – я задоволений своєю роботою, жовтий – я відчуваю труднощі, і червоний – я незадоволений своєю роботою. Тож, діти, ви великі молодці, я дякую вам за роботу, а зараз ви відпочиваєте. Гарного дня!